Так, починаємо. Давайте подивимося з вами. На екрані у мене є тарілка, яку вона має форму, до речі. Тарілка, яку має форму? Ось ця, яка ліворуч.
Коло.
Ось ця.
Кругло. Круг.
Форму кола, вірно? Так?
Так.
Тобто круглу форму є. І ось під нею є у нас пропозиція пригадати, що ми вивчили в сьомому класі. Будь ласка, Артем, прочитай, що нам потрібно пригадати?
Пригадай, що таке трикутник, вписаний в коло. Що таке трикутник, описаний навколо, навколо кола?
Угу. Угу.
Будь-який е, трикутник можна вписати в коло, і чи будь-який трикутник можна вписати навколо кола.
Давайте пригадувати. У нас була тема, пам'ятаєте? Вписані та описані трикутники в коло. Пам'ятаєте?
Так.
Так? Це було навесні, я була в школі, ми з вами працювали з цією темою в школі. Давайте зараз з вами пригадаємо, що це таке. Візьмемо, у кого є циркуль, бере циркуль, у кого немає циркуля, пам'ятаємо, що ми можемо накреслити коло за допомогою будь-якого круглого предмету. Да? За допомогою келиха, чашки, е, не знаю, там, я, якоїсь банки, да, щоб було у нас коло. Да? Поставили, обвели. Пам'ятаємо це? І давайте пригадаємо, коли у нас мова йдеться про вписані та описані геометричні фігури, ми завжди починаємо креслити саме з кола. Візьміть, будь ласка, у кого циркуль, е, зробіть, будь ласка, радіус, ну, близько два-три сантиметри, не більше. Не більше. У кого немає циркуля, беремо, шукаємо на кухні чашку і ставимо і обводимо. Починаємо завжди з кола. Зробили? Зробили?
Так.
Так, чого у мене не вистачає? Щось головного у мене нема. Чого нема?
Вписаного або описаного трикутника.
А в колі чого немає? Чого немає?
С- Точка.
Точки.
Центру. Центру.
Центру.
Так, коли у нас циркуль, це легко. Там, де дірка, там центр. Коли ми робимо це за допомогою чашки, так, то ми вже так на коло, на, на свій зір.
Визначаємо, де у нас буде центр. Да? Центр дуже часто ми позначаємо буквою О. Далі нам потрібно вписати трикутник. Давайте пригадаємо, що таке вписаний трикутник. Хто пам'ятає, що таке вписаний
Який
Коли, коли у нього,
трикутник?
знаходиться в...
Ну-ну-ну, будь ласка, Микита.
коли у нього вершини, коли у нього, ну, у трикутника всі вершини
Лежать на колі, правильно, тому дуже легко.
лежать на колі.
Ми беремо три будь-які точки на колі. Ось я буду червоним. Ви можете інші точки. Трикутник, три вершини. Я їх позначаю ось так. Раз, два, три. Ви можете взяти будь-які три точки. А потім ми з'єднуємо, да, ці три точки відрізками, і ми з вами вписали трикутник в коло. І у нас з вами була ще така цікава теорема.
Пробачте, а зараз тривога почалася.
Почалася тривога. Ну, давайте зробимо таким чином. Якщо почалася тривога, хто йде в безпечне місце, йде в безпечне місце. Я буду продовжувати урок, тому що в нас є запис. Так? Я буду записувати урок, потім я вам його відправлю, і ви, у вас є завдання, я відправила завдання на скріншоті, там, де тортики і піроженки, да? Тістечка. Ви подивитеся, а потім порівняєте з тим, що я буду давати на уроці. Добре?
Добре.
Я урок не зупиняю. Хто може, працює зі мною далі. Якщо не буде жодного учня, я все одно буду продовжувати урок, буду пояснювати. А потім ви подивитеся урок в записі. Домовилися?
Так.
Домовилися. Добре. Ось ми з вами вписали трикутник. Так? Далі ми з вами знаємо, що центр, центр трикутник, да? Центр вписаного трикутника лежить на перехресті бісектрис нашого трикутника. Зараз це не важливо, але так само. Далі ми знаємо, що трикутник може бути описаний навколо кола. Тобто, що це означає? Що всі його сторони є дотичними. Пам'ятаєте слово таке дотична точка, дотикаємося, дотична до кола. Як це зробити? Дуже легко. Ми з вами повинні провести дотичні до кола. Я можу провести одну дотичну, так, тільки одна точка. Я її проведу таку велику, довгу, я не знаю, який у мене буде трикутник. Так, далі. Наприклад, хочу провести ще одну дотичну. Ось так я зроблю. Так? І ще одну дотичну.
Ось, наприклад, ось так у мене буде велика дотичність. Тоді вона піде. Тут я зроблю так, щоб у мене наші дотичні десь перехрещувалися. Ось так. Так? І я отримаю описаний трикутник. Так? Тобто описаний трикутник є таким, у кого всі три сторони є дотичними до нашого кола. Пригадали. А зараз ми з вами вже познайомилися з чотирикутниками. Так? Ми знаємо певні види чотирикутників. І у мене таке питання до вас. Уявіть собі, зараз я відкрию, що мені на тарілку потрібно покласти не трикутний шматочок торту, а чотирикутний. І так покласти, щоб кожна вершина нашого тортика торкалася краю тарілки. Як ви думаєте, чи можна це зробити?
Можна, якщо трикутник прямокутником.
Якщо це буде прямокутник?
Да.
Ну, давайте запам'ятаємо це. Микита сказав, що можна зробити так, щоб був прямокутник. Да? Тобто наш виклик наступний урок. Чи можна вписати в коло чотирикутник? Да? І давайте спробуємо вписати в коло певні види чотирикутників. Спробуємо. Взяли циркуль, намалювали, ви можете себе зробити, ну, десь шість різних кіл. шість. Це будуть наші такі заготовочки. Зараз будемо намагатися вписати певні чотирикутники. Я теж зроблю. Так. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте поки що чотири у мене буде. Добре? Чотири. Так, давайте почнемо з паралелограма. Добре?
Так.
Що таке паралелограм? Що це за фігура така паралелограм?
Підказуйте. Що таке паралелограм?
Це прям чотири- це чотирикутник, якого всі сторони, ну, парно паралельні. Дві сторони.
Правильно, це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Вірно? Так?
Так.
Попарно, попарно.
А ще й рівні між собою. Ну, давайте спробуємо. Ось у мене є. Тобто, вписаний чотирикутник може мати чотири точки, як і трикутник на колі. Да? Нам потрібно, щоб чотири точки було на колі. Ну, давайте спробуємо зробити паралелограм. Добре. Ось подивіться, я зроблю так сторону, так. Мені потрібно, щоб була паралельна сторона, ось так. Ось тут у мене є одна точка, є друга точка, да? Є. І мені потрібно ще зробити, щоб дві сторони були паралельні. Це як? Тобто я повинна, ну, може, ось так з'єднати ці дві точки, вірно? Ось так з'єднати. Вже три точки будуть, так?
Да.
Так. А тоді четверта сторона повинна бути паралельна. І тоді мені потрібно її ось так зробити. І у мене четверта точка буде в колі, а не на колі. Тому який ми висновок зробимо? Може, у когось вийшло вписати паралелограм в коло?
Ну, не можна вписати.
Не можна вписати, тому ми робимо висновок. Паралелограм в коло вписати неможливо. Неможливо. І зараз ми з вами прийдемо до дуже цікавої теореми. Давайте подивимось, у нас в паралелограмі два протилежних кути які будуть? Які? Гострі, тупі, прямі, які? Протилежні кути в паралелограмі. Які?
Рівні.
Ну, рівні, але які вони за відкриттям? У нас є гострі, прямі та тупі. Які у нас кути в паралелограмі? Протилежні?
Тупими.
Пара гострих, вірно? Так?
Да.
Пара гострих і пара тупих.
Тупих.
А скажіть, будь ласка, а чи може сума протилежних кутів в паралелограмі бути сто вісімдесят градусів? Сума протилежних кутів. Проти...
П- Ну, дорівнює сто вісімдесят градусів.
Не може, тому що два гострих, два гострих нам ніколи не дадуть сто вісімдесят, правда?
Так.
І два тупих теж не дадуть сто вісімдесят. Запам'ятайте це. Паралелограм вписати в коло неможливо. До речі, повертаємось к трикутникам. Пам'ятаєте, ми говорили, що вписати в коло можна будь-який трикутник, який би він не був, правда?
Так.
Так, прямокутний можна вписати? Прямокутний.
Можна.
Легко, подивіться. У нього одна сторона буде діаметром, вірно? Діаметром. Ось так можна вписати. І тут завжди буде прямий кут. Ми з вами вчили таку теорему, ми до неї повернемося. Але це зараз не дуже важливо. Так, все, з паралелограмом розібралися, вписати не можна. Давайте зараз подивимося на прямокутник. Чи можна прямокутник вписати?
Можна.
Можна?
Так. Тому що у нього, у нього кути,
Так, подивіться. Ага, Никит, е, продовжуй, що ти хотів сказати?
тому що у нього кути дев'яносто градусів, вони прямі і можна вписати.
Так, подивіться. Тобто дві паралельні сторони, вже чотири точки, да? У нас є раз точка, два точка, три точка і чотири точка. І ми їх можемо з'єднати. Тинц, тинц. Тобто прямокутник писати в коло можливо. А давайте зараз подивимося на протилежні кути прямокутнику. Протилежні. Яка їх буде сума?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят, так? І тут сто вісімдесят, дев'яносто плюс дев'яносто, і тут сто вісімдесят. дев'яносто плюс дев'яносто. Це важливо. Давайте запишемо, що прямокутнику протилежні кути дорівнюють сума їх, так? Дорівнює сто вісімдесят градусів. В паралелограмі ми побачили, не буде сто вісімдесят градусів, не можемо вписати, а прямокутник можемо вписати. Далі, можемо вписати ромб. Ромб. У кого вийшло вписати ромб в коло?
Ну, ромб теж не можна, як і паралелограм.
Не можна вписати, дякую, Микита. Ромб не можна вписати, тому що, подивіться, будь ласка, ромб – це у нас паралелограм, у якого всі сторони рівні між собою. Добре, давайте, наприклад, у нас буде ось ця сторона дорівнює ось цій стороні. Ось так. Так? І тоді у нас в ромба один кут гострий, а інші тупий. Тому, ну як мені вписати? Ну ніяк я не можу вписати мій ромб. Так? Тому ромб теж вписати в коло неможливо, тому що у ромба теж протилежні кути два гострих, а інша пара протилежних кутів тупі. Ромб неможливо вписати. Далі, квадрат можна вписати?
Так.
Можна.
Можна.
Можна вписати.
Так, ну давайте я спробую вписати квадрат. Щоб він у мене дійсно був квадратом, я спробую, спробую це зробити. Так. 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 Ну, не вийшло у мене з першого разу. Так, не вийшло. Спробую ще раз, так, щоб у мене сторони були, ну, приблизно рівні між собою. Приблизно. Ну, це не ідеально, да? Але можна вписати квадрат. І подивіться, в квадраті теж сума протилежних кутів буде сто вісімдесят градусів. І остання фігура, яку ми спробуємо вписати, це буде трапеція. Як ви думаєте, чи можна вписати трапецію? Які у вас тут?
Ну, якщо вона буде рівнобічною, то можна.
О! Супер! Якщо у нас трапеція буде рівнобічною, то її можна вписати. Так? Так, у мене одна сторона, одна основа, друга основа і бічні сторони. Вписали. І подивіться, будь ласка, ми з вами вже знаємо, ми подивилися на одну з властивостей вписаного чотирикутника коло. Вона стосується кутів. Тобто у вписаного в коло чотирикутника сума протилежних кутів повинна бути сто вісімдесят градусів. Хочете ви, не хочете, але протилежні кути, сума протилежних кутів буде сто вісімдесят. Тобто червоні кути один і два дадуть сто вісімдесят, кут один додати кут два буде сто вісімдесят градусів. І так само протилежні кути, наприклад, давайте це у нас буде кут три, це буде кут чотири. Теж їх сума буде сто вісімдесят градусів. І можна зробити висновок, що вписати в коло можна тільки такий чотирикутник, у якого сума протилежних кутів буде сто вісімдесят.
По-іншому він не поміститься в коло. Да? Тобто шматочок цього нашого тістечка на тарілку покласти, щоб наш, наше тістечко торкалося всіх сторін тарілки, неможливо. Буде десь вилізати або буде всередині тарілки. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Добре. Далі. Дивимось на наш наступний виклик. Наступний виклик. Тіна, прочитай, будь ласка, третій виклик. Уяви. Уяви.
Уяви, що у тебе є чотирикутна тарілка і потрібно покласти на неї бенто-тортик так, щоб він торкався всіх сторін тарілки. До речі, чи знаєш ти, що це за бенто-тортик? Накресли такий варіант, якщо можливо.
Хто знає, що таке бенто-тортик?
Це такий торт, він дуже м'який.
Він маленький.
Його, ну, його, да, він дуже маленький, м'який, його наче в Кореї продають.
Він маленький. Це, це тортик на одну людину. Слово бенто – це китайське слово, яке означає зручність, комфорт. Так? Тобто це таке, що ти можеш взяти з собою в будь-яку подорож, або на роботу, або в школу, да, і з'їсти. Тобто бенто – це означає комфорт, зручність. І тому стали робити такі тортики, вони як справжні тортики, але вони маленькі на одну людину. І давайте уявимо, у нас є тарілка, так, є тарілка, вона є прямокутна або чотирикутна. Чотирикутна. Чи можемо ми покласти на неї бенто-тортик так, щоб він торкався всіх сторін тарілки? Будь ласка, у кого є думки? Може, хтось зробив вже? Нагадую, починаємо з кола. Починаємо спочатку малювати наш бенто-тортик.
Ну, якщо суми протилежних сторін будуть рівні, то можна.
Ще раз, сума чого?
Якщо суми протилежних сторін будуть рівні, то можна.
Ага, ти вже, ну, може, ти вже опрацював параграф?
Так чи, чи ні?
Ну, про- ну, ні.
Опрацював. Молодець.
Просто.
Я дуже люблю, коли учні е, йдуть попереду, да? Тоді буде легко. Ну, давайте подивимося. Чи ти аркуш клітиночку? Один, три, шість, зі зв'язком у нас сьогодні є. Один, два, три. Ви мене чуєте? Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хтось мене чує?